Я навіть не знаю, як почати це відео.
You try to push me away, but I said push me harder, 'cause I can take this pain. So come on, push me harder.
Всім привіт, з вами Nana S. Reya. І, можна сказати, <laughs> я повернулася. Є дуже багато питань, навіть у мене до себе, де я була, що трапилося. Вчора я зайшла на свій канал, побачила, що мене не було 6 місяців, подивилася свої відоси, зрозуміла, що я дуже сумую за цим. І вирішила зняти нове відео, <laughs> трошки розказати, де я пропала, про свої плани на відосики, може, якісь. І що відбулося за цей рік мого перебуття в буктоку. Ну що ж, головне питання, де я була? Я сама не знаю, якщо чесно, того що якось так все спонтанно трапилося. Я перестала знімати відоси, мені перестало це подобатися, мене перестало тягнути до цього, знаєте. Коли ти думаєш про це і в тебе немає бажання це робити, я така, ну що ж, зроблю це, коли воно з'явиться. Так минуло 6 місяців, і ось я нарешті тут. Давайте ж, може, почнемо спочатку, як я потрапила до буктоку, до цієї всієї тусовки, до цього всього, як це певно було. Майже 3 роки назад, може трошки менше, я побачила, що моя однокласниця щось таке читає, така питаю, а що ти таке читаєш? Вона каже, ну це Wattpad, така програмка, тут можна читати книги, деякі фанфіки. Я така, це цікаво, дуже цікаво. Я скачала собі, почала читати і просто занурилась в це дуже-дуже сильно. І далі перейшла на звичайні книги вже. І ось 24 лютого починається війна в Україні повномасштабна. Я не знаю, що мені робити. Потім я виїжджаю до Львова. Приїжджаю я, мабуть, на початку, десь в середині квітня. Бачу, що такі відосики якісь про книги почали залітати у людей. Це стає популярним. І я така, може мені ще зняти? І я знімаю, відос залітає дуже круто. І така, о, це тема. Ну, того, що я читаю вже майже рік, І, типу, сама для себе, може, щось розкажу про це людям, про свій досвід, про свої улюблені книги і так далі. І ось я починаю вести букток, знайомлюсь з дуже крутими людьми, ми починаємо спілкуватися, розказувати про свій досвід читання, ділитися крутими книгами. І знаєте, я ось трошки зникла з чату зі своїми дівчатами, теж, де я й познайомилася в буктоці з ними. І тут мені приходить повідомлення, що нашому чату рік. Рік, люди, я взагалі в шоці просто, як швидко йде час, як швидко змінюється наше життя. І ось букток іде, все круто, і в мене приходить ідея, що давно хотіла знімати на YouTube, щось з чимось ділитися з людьми. І я розумію, що я можу ділитися своїми оглядами на книги, розказувати свої почуття, як воно все проходило, моє читання. І це настає. І вчора я зайшла, побачила, що в мене майже на двох відео 1000 переглядів. Так, для YouTube це не дуже багато, але дивлячись на те, що у мене не сильно популярний канал, для мене це круто. Я пам'ятаю, як я раділа своїм першим 1000 підписників в Тіктоці. Я просто така: вау, що відбувається, що взагалі? І ось я активно знімаю відосики, купляю книги, як ви бачите, нарешті паперові, тому що давно про них мріяла. І ось настає той момент, коли ти в 11 класі думаєш про екзамени і тупо забуваєш на своє улюблене заняття на 6 місяців. Чесно кажучи, я багато писала в інстаграмі в себе, що я буду повертатися, там кидайте мені, може, ідеї, що ви хочете побачити на своєму каналі, але ніяк не могла зняти відео. І вчора, коли я передивилася всі відосики свої, які знімала до цього, і зрозуміла, що, боже, я сумую за цим, я дуже за цим сумую. У мене залишилося менше місяця до екзаменів, мені треба готуватися, але все одно я буду знімати відосики, тому що мені це треба. Ця енергія, цей фідбек від вас. І ось я знову тут. Давайте ж перейдемо до другої частини мого відео. Мої нові книги, які я купила, і ви ще їх не бачили. Їх тут назбиралося трошечки. Тут я вже почала перечитувати деякі книги, бо я їх читала і купила просто собі паперові, але я хочу їх вам показати. Перша книга – це «Удача любить мертвих». Знаєте, дуже кумедна історія з цією книгою. Я її побачила дуже багато в кого хто її читає, така, блін, це детектив, це дуже круто, тому що я в дитинстві дуже любила дивитися такі серіали, фільми, детективи. І я пишу своїм дівчатам в чат, типу, дівчата, ну тут, типу, нема ж ЛГБТ, тому що я ставлюсь з повагою до ЛГБТ, все добре. Просто я не люблю про це читати, типу, і все. Мені пишуть, ні, немає, купляй, класна книжка. Проходить 10 хвилин і мені пише моя подружка, та ні, там є.
Я така: окей, добре, добре, добре. Ну, як ви бачите, я її ще не дочитала, я її купила осінню, мабуть, і теж закинула, ну, але я сподіваюся, що я до неї скоро повернуся. Коефіцієнт поцілунку, боже, ребята. Книжка дуже hot, мені дуже подобається, тому що коли я купляла її, я сподівалася, що тут не вирізані 18+ моменти, ну ви розумієте, так? Типу. Теж я її зараз трошки перечитую, як ви бачите, ось тут закінчила я. Я її читала в електронному варіанті, але дуже захотіла паперову книгу, і я вирішила її перечитати в паперовому варіанті і зробити також на неї буде огляд. Але не знаю коли, сподіваюсь, не через 6 місяців. Квартира на двох. У мене вже є огляд на каналі з цією книгою, але я зробила свій подарунок на Новий рік і купила її в паперовому варіанті, тому що я дуже довго не могла її знайти. І ось нарешті вона в мене, я її ще не перечитувала. І знаєте, в мене ще є така ідейка зробити огляд на серіал «Квартира на двох», тому що він вийшов вже зимою, якщо я не помиляюся. І він мені не трошки, типу, не, ну, не. І я хочу його подивитися разом з вами і сказати свою думку про це. Гіпотеза кохання. Також я її читала в електронному варіанті, але, ну, паперова має бути у всіх, і нарешті я її знайшла, Господи, де я її купила? А, мені купив її хлопець. Ну, ви розумієте, так? Треба обирати справжніх чоловіків, які дарують вам книги. На цю книгу я також хочу зробити огляд, але теж не знаю, коли. Я хочу її перечитати також в паперовому варіанті, щоб все згадати точно, всі деталі і ніде не помилитися. Дівчата, останню книгу я залишила на десерт. У мене досі такі відчуття від неї, бо я її дуже давно хотіла, її немає в Україні. І я писала своїм подружкам, типу, за кордон, ну, може, ви знайдете десь, купите, я ну, типу, відправлю вам гроші, перекину. Але її ніде не було. І ось, дякую моєму хлопцеві. Так, за ці 6 місяців дуже багато відбулося, що в мене є тепер відносини. Про це, може, колись я ще все розкажу. І ось 14 лютого ми святкуємо День закоханих. Я вам, коротше, вставлю момент. У мене є відос, коли я відкривала, типу, цей подарунок, побачила цю книгу. Це просто капець. Блядь, я... Блядь.
Просто ось воно. Боже, дівчата, це капець якийсь. Просто угода. Ель Кеннеді, оригінал англійською мовою. Боже, це прекрасне. В мене просто слів немає. І пофіг на те, що я погано знаю англійську мову, я все одно хочу перечитати на англійській. Може, це мені також допоможе вивченні її. Але ви просто не уявляєте, боже, я там чуть не впісялася від радості, бо це був капець, я просто не очікувала цього. І розкажу вам трошки таку історію про цю книгу. Я написала своїй подружці, кажу, типу, ти там будеш їхати за кордон, бо вона живе в Чернівцях, і їй до Румунії, ну там, понти просто їхати. Вона каже, якщо буде, я тобі куплю і передам. І ось ми з моїм хлопцем сидимо в Макдональдсі, типу, я їй знову питаю про цю книгу. Вона каже, немає. Боже, як я розстроїлась, це був капець. Но 14 лютого він мені дарує цю книгу і розказує, що коли ми сиділи в той день в Макдональдсі, він уже її на той день замовив, і він сидів і сподівався, що її не буде за кордоном, тому що йому має прийти ось ця. Вона йшла місяць. І він дуже боявся, що вона не прийде до Дня Святого Валентина, але вона прийшла і вона в мене. Ну, я ще хочу, звичайно ж, купити інші книги цієї серії, але оця сама улюблена. Просто Гарет і Ханна, це моя любов. Дуже шкода, що цих людей немає в реальному житті. Я б хотіла бути їхньою дитиною, мені здається. Тому ось мої новинки. На них, я сподіваюсь, буде огляд, ну, крім квартири на двох. Я їх перечитаю, нарешті, може, зніму щось. І будемо разом кайфувати. Тому, на жаль, це відео вже підходить до кінця, тому що це все, що я хотіла в цьому відео вам сказати, що я повертаюся, що я тільки як здам екзамени, я буду дуже активно займатися своїм ютубом, своїм тіктоком, повертатися до вас, тому що це реально те, за чим я сумувала. І сподіваюся, ви також сумували за мною. <laughs> Дуже на це сподіваюся. Тому з вами була Nana S. Reya. Побачимося у наступному відео.